Сьогодні я зібрала для вас найгарячіші, найтрендовіші, а головне носибельні тренди цієї осені, які ви можете сміливо впроваджувати в свій гардероб. Вітаю, мене звати Olena Kravchenko, я персональна стилістка, і ви на моєму каналі про стиль, моду та її історію. Відео такого формату будуть виходити на моєму каналі наряду з відео про історію моди. Для того, щоб вам легше було засвоювати інформацію, мені легше було вам це все розповідати, я розбила всі ці тренди на блоки. Всередині блоків будуть у нас такі пункти. Мені здається, що це дійсно буде простіше. І перший блок – це кольори та принти. Якщо казати про найактуальніший, найтрендовіший колір цієї осені, то це, звісно, червоний. Але якщо літом і навіть навесні з нами був більш такий холодний червоний відтінок, більш такий класичний червоний відтінок, я би так сказала, то восени ми повертаємося до більш глибоких, насичених відтінків, такі як вишневий, марсала, бургунді. Якщо ви смілива, яскрава дівчина, то неодмінно спробуйте червоний колір, тому що, в принципі, відтінки червоного різноманітні, вони пасують майже під кожен типаж, майже під кожну зовнішність. Наступний колір, який в нас в тренді, це коричневий, тому що коричневий кожної осені він вертається. В принципі, коричневий – це колір, який найбільше пасує всій цій осінній естетиці, всі його відтінки, вони з нами будуть кожної осені, тому це, в принципі, було дуже очікувано. Так само, як і сірий, це наступний колір, який у нас буде в тренді цієї осені, сірий колір, і, до речі, в поєднанні з червоними відтінками, з відтінками коричневого, це дуже класно, дуже свіжо і актуально виглядає. Наступна гама кольорів, яка буде дуже актуальна цієї осені, це чорно-білі комбінації. Чорний і білий – це, в принципі, базові кольори, які супроводжують нас всюди і завжди. Але тут цієї осені, так би мовити, найбільш актуальними комбінаціями будуть саме цікаві комбінації в чорно-білому поєднанні. Тобто це не тільки може бути просто якась бретонка, яку ви на себе вділи, так, чорно-біла, у поєднанні з чорними брюками. Спробуйте поекспериментувати, додайте білу сумку, додайте біле взуття. Я розумію, що восени не завжди ми хочемо вдягати щось біле, тому що може піти дощ, може бути грязно на вулиці, але на моїй особистій практиці, що чорне, що біле взуття брудниться зовсім однаково і просто протираєте тряпочку і йдете собі далі. Тобто носиться воно абсолютно однаково, а біла сумка, наприклад, яку ви, ну так би мовити, взяли з літа і перетягнули, наприклад, в осінні аутфіти, вона буде виглядати дуже цікаво. Повірте, я ношу білі сумки навіть взимку, і це виглядає дуже естетично, це виглядає незвично і це виглядає цікаво. Наступний колір, який треба було поставити після червоного, але я забула, він буде дуже трендовим, це зелений колір і взагалі зелені відтінки. Але тут у нас є два головних відтінка. Перший – це салатний, такий салатовий, салатний, більш такий свіжий, більш такий весняний, я би сказала, але цієї осені буде дуже актуально поєднувати його саме з бежевою гамою кольорів або з коричневою гамою кольорів, і такі поєднання будуть виглядати дуже свіжо і дуже трендово. А інший відтінок зеленого – це такий більш оливковий, хакі. В принципі, знову ж таки, цей колір вертається до нас кожної осені, і ця осінь не виключення, але Знову ж таки, тут можна погратися тональністю, підтонами, і якщо так, знаєте, переглядати модні подіуми, то там більше використовувався такий дуже приглушений зелений колір такої, знаєте, пожовклої трави, такого вже листя, яке готується от-от стати жовтим, а потім червоним. Тобто таке, знаєте, зелений такий, наче хтось плашечку кольору трішечки зменшив, і зелений став більш таким приглушеним, знову ж таки. Я не знаю, як це пояснити, думаю, що ви мене зрозуміли. От саме така гама зеленого кольору буде дуже актуальна цієї осені. А ми переходимо до наступного кольору, і це синій. Синій колір, він з нами так само, як і чорний завжди, тобто синій – це новий чорний, і синя гама кольорів вона з нами, знову ж таки, завжди, тому що це колір деніму, як мінімум. Але тут варто відмітити те, що якщо ми говоримо саме про синій колір, найбільш актуальним буде вкраплення бірюзового кольору. Що я маю на увазі? Не тотал бірюзові образи, не якась там бірюзова річ, хоча, в принципі, інколи це теж має місце бути. Я кажу про вкраплення, такі як, наприклад, невеличка сумочка, або пасок, або хустка, тобто щось таке невеличке, але саме у бірюзовому кольорі, яке буде освіжати ваш образ і додавати йому такої, знаєте, родзинки. Про кольори ми, в принципі, проговорили. Тут я хочу підкреслити, як стиліст, те, що кольори вони завжди в моді будь-які. Тут головне вміти відчувати свій стиль і гратися з відтінками. А ми з вами переходимо до принтів. І найактуальнішим принтом цієї осені, звісно, буде клітинка. Клітинка, знову ж таки, як і червоний колір, як і зелений, і коричневий, вертається до нас кожної осені та зими. Це логічно. Але тут я раджу вам звернути увагу на клітинку Аргайл. Це така ромбовидна клітинка, яка більш притаманна стилю препі або стилю англійських аристократів. І ця клітинка буде такою однією з найактуальніших. Наряду з тим, що в нас у моду вертаються жилети, кардигани. Ви можете сміливо використовувати жилети та кардигани саме в такій клітинці, і це, знову ж таки, буде дуже актуально. Так само ви можете використовувати шотландську клітинку, гусячу лапку, в принципі, будь-яку клітинку Burberry, будь-яку клітинку, яка вам подобається, можете сміливо впроваджувати ваш осінній гардероб. Наступний принт, який буде так само актуальний цієї осені, це в нас анімалістичний принт. Леопард, він цього року на п'єдесталі серед всіх анімалістичних принтів, хоча і корова, і зміїний принт, і зебра, вони так само можуть бути, якщо вони вам більше подобаються, якщо, наприклад, ви не любите леопард. Якщо ж ви любите леопард, то, знову ж таки, впроваджуйте в його не тільки свої літні аутфіти, які ви носили літом, забирайте його і в осінні аутфіти так само. Тобто ми переходимо з вами до другого блоку, і в другому блоці я зібрала фактури, найактуальніші фактури цієї осені. Звісно, на першому плані в нас замша. В замші може бути все, що завгодно, починаючи від банально замшової куртки, закінчуючи просто, я не знаю, замшовою хусткою. Навіть таке я бачила. Тобто ви можете обрати для себе що завгодно. Це може бути замшевий піджак, Замшева жилетка, замшева спідниця, наприклад, я маю замшеву спідницю, дуже класно в образах додає цікавості, фактури, такої глибини. Це може бути замшеве взуття, можуть бути замшеві балетки або лофери, або туфлі, все що завгодно. Замшева сумка. Тобто тут дуже-дуже багато варіацій, головне, щоб це була замша. Це може бути як натуральна замша, так і замша із замінника, або щось схоже. Тобто ця фактура, вона така м'яка, вона така глибока. Це саме те, що потрібно нам восени. Друга фактура, яка буде актуальна цієї осені, це прозорість, прозорі тканини, все, що у нас прозоре, лишається з нами. Якщо влітку вам вже набридли прозорі спідниці, то восени ви можете або утеплювати ці прозорі спідниці, якщо вони ще не набридли колготками, якщо набридли, то просто переходьте у верхню частину вашого тіла, тобто обирайте якісь блузки, лонгсліви, такі напівпрозорі, трикотажні, або, я не знаю, я навіть бачила такі прозорі, як блейзери, щось таке, от знаєте, тобто є багато варіацій. Наступні фактури, які будуть актуальні, це фактурні спідниці. Тут треба пояснити, що я маю на увазі. Тобто в нас в моду вертаються спідниці, де вони, в принципі, були в моді, які мають фактуру. Тобто, що я маю на увазі? Це може бути в'язана спідниця, це може бути спідниця в паєтках, це може бути спідниця з бахромою, це може бути спідниця з якимось декором, тобто будь-яка спідниця, яка має фактуру. Це можуть бути навіть спідниці балони або спідниці з м'ятої тканини. Тобто тут варіацій дуже багато, тут головне обрати те, що пасує саме вам. Не забувайте, що такі спідниці, вони додають об'єму в зоні ваших стегон. Наступна фактура – це в'язана фактура, і тут я кажу саме про в'язані футболки, які будуть дуже актуальні цієї осені. В'язана футболка, трикотажна футболка, вона дуже комбінаторна, це дуже така базова річ. Це начебто, знаєте, звичайна футболка, яку ви взяли з літнього гардеробу і принесли в осінній, але при тому, що вона має цю фактуру, структуру в'язання, вона буде виглядати цікавіше. Остання фактура, про яку я хотіла поговорити в цьому блоці, це денім, total denim. Образи, вони з нами цієї осені, в принципі, вони вже не перший рік дуже актуальні, тому що денім – це класика, денім – це база, і якщо ви хочете вдягатися повністю в total denim, вдягайтеся. Тим паче, що цієї осені, оскільки в нас в моді замша, денім дуже круто буде виглядати з якимись замшевими елементами, замшевим паском, сумкою, взуттям, чим завгодно. Денім буде дуже круто виглядати з різноманітною гамою кольорів, таким як червоний, той самий зелений, коричневий, сірий. Тобто ви можете обрати і створювати дуже цікаві образи. Ми переходимо до наступного блоку, і наступний блок – це силуети. І перше, про що я тут хочу поговорити, це костюмні групи.
Цієї осені дуже актуальні, гарно покроєні, гарно сидячі по вашій фігурі костюмні групи. Це може бути класичний костюм, такий як піджак і брюки або піджак і спідниця. Це може бути костюм трійка, піджак, жилет, брюки або піджак, жилет, спідниця. Це може бути жилет і спідниця. Спідниця може бути короткою, довжини до коліна, це може бути міді, це може бути максі спідниця, все що завгодно. Головне, щоб це була однакова тканина, щоб це виглядало як костюм, і він сидів по вашій фігурі. Тут я хочу відмітити, що до нас вертається приталення. При тому, що залишаються структуровані яскраво виражені плечі, приталеність до нас вертається. Навіть я сиджу перед вами у костюмі, який має приталеність. Це костюм від Zara, це брюки та жилетка, і він має приталеність. Якщо у вас у гардеробі вже існують прямі костюми, і ви хочете бути більш трендовою, то ви просто берете тоненький пасок, про який ми ще поговоримо, тому що він в тренді, і просто підпоясуєте свій прямий піджак і робите ікс-образний силует. Наступний силует, який дуже-дуже трендовий першу половину осені, тому що погода ще буде дозволяти, це відкриті плечі. Причому горизонтально відкриті плечі, тобто я маю на увазі топи з таким відворотом. І якщо влітку ми носили щось дуже схоже, але з коротким рукавом, то в осінній гардероб ми з вами переносимо такі самі топи, лише з довгим рукавом. Я, наприклад, такий знайшла в Massimo Dutti, дуже класний, плюс він ще поєднує в собі два тренди, він такий достатньо прозорий, він з бавовни, але це такий класний трикотаж, і він достатньо прозорий, при цьому він має дуже гарно відкриті плечі, такий відворот. Звісно, це річ не на кожен день, тому що кожен день в цьому ходити просто незручно. Тут ви руками не зможете порухати так, як вам хочеться. Але погратися в цей тренд можна, наприклад, для якогось вечора, для побачення, для якоїсь події. Неодмінно придбайте собі такий топ. Наступний силует – це оверсайзні довгі светри. Ну, яка осінь у нас без светрів? Светри з нами теж не перший сезон. І тут, знову ж таки, вертаються в моду оверсайзні і такі, знаєте, подовжені светри, під які ви можете сміливо вдягати легінси, навіть джинси скіні, які щось там намагаються повернутися, але все ніяк не повернуться. І такі светри найактуальніші будуть з високим воротом. Високий ворот, він до нас вертається, це наступний силует. І високий ворот, це я маю на увазі не тільки гольфи. Гольфи – це, в принципі, база, вони з нами завжди, вони є в нашому гардеробі, і, так би мовити, ну, вони існують і існують. А тут я кажу про високий ворот, який буде не по вашій шиї, а буде, якби так, ну, так би мовити, просто обрамляти вашу шию, мати таку стієчку. І такий ворот буде актуальним як на светрах, так і на верхньому одязі. Але про верхній одяг ми будемо знімати окремо відео, я буду знімати окремо відео для вас, тому що там є про що поговорити. А останній силует в цьому блоці – це мінімалістичні образи. Що я маю на увазі? От той стиль тиха розкіш, А він перейшов назад в мінімалізм, який був з нами кілька років тому. І от, в принципі, мінімалізм, він буде завжди. Знаєте, мода – це такі ваги. На одній половинці в нас щось таке яскраве, фактурне, цікаве, на іншій половинці в нас завжди буде мінімалізм, простота, чистота ліній. Тобто мінімалістичні образи, вони в тренді. Не треба вигадувати велосипед. Якщо вам не подобається накопичення різноманітних трендів, фактур, кольорів, вдягайтеся в мінімалістичні образи, і ви так само будете модною цієї осені. Наступний блок – це в нас блок про акценти. І тут ми будемо говорити, перш за все, про головні убори. До нас вертаються кепі. Звісно, всі подивилися Емілі в Парижі наступний сезон, і там були кепі від Багінського, від нашого українського дизайнера. І ці кепі, вони знову зробили фурор, навели шороху, і вони знову актуальні. В принципі, для мене кепі – це завжди актуальний головний убор. У нас, в принципі, в моді є всього декілька класичних головних уборів. Це кепі, це шапка біні, це шляпа, це берет, це хустка. Що там ще в нас може бути? В принципі, оце така класика головних уборів, які просто між собою змінюють. А, ще панама, про панаму забула. Вони просто між собою змінюються. Якщо у вас є повний набір, то просто тримайте його, тому що від сезону до сезону вони будуть змінюватися. Цього сезону от актуальна кепі. Якщо ви вже її мали, то неодмінно продовжуйте носити. Якщо не маєте, то можете розглянути як дуже таку класну, цікаву інвестицію. Наступний пункт – це тоненькі паски, про які я вже трішечки раніше сказала. Тоненькі паски і пасок у вигляді такого, знаєте, жгута, шнура, це може бути шкіряний, зі шкірозамінника, це може бути просто такий, як така тісьма, вірьовочка, щось на кшталт такого, або там щось у стразиках. Тобто тоненькі, довгі паски, вони до нас вертаються, і ними ми будемо підпоясувати сукні, піджаки і навіть пальта. Тому що ікс-образний силует і приталеність до нас вертаються, тому сміливо користуємось. Наступний акцент – це великі сумки. І, звісно, великі сумки, вони можуть бути не тільки шкіряними, а замшевими. Про замшу ми вже поговорили. Це може бути якась тоут-сумка, це може бути якась м'яка сумка, це може бути структурована сумка. Тут все залежить від вашого стилю, від ваших уподобань. Наступний акцент, який в нас повертається в моду, через те, що в нас повертається ікс-образний силует, то логічно, що до нас повертаються баски. Тобто баски – це такий пояс з такою спідничкою, або просто такий широкий пояс може бути. Баски, вони, скажімо так, еволюціонували, і вони можуть бути зовсім різними. І вони можуть бути зовсім з різних матеріалів. Це може бути шкіра, це може бути, знову ж таки, замша, це може бути денім, це може бути в'язана баска, це може бути баска в паєтках, що завгодно, що вашій просто душі та фантазії завгодно. Ви можете все це використовувати. І баска в нас вдягається на піджаки, на спідниці, на джинси, на сукні, просто на все. Головне, щоб це виглядало гарно і головне, щоб це просто пасувало. Останній акцент в цьому блоці – це довгі шарфи. Звісно, осінь, і довгі шарфи з нами вже не перший сезон. І якщо казати про верхній одяг, про який ми окремо поговоримо, як я сказала, ми будемо говорити про те, що такі довгі шарфи дуже актуально, прям такі шарфи-палантіни, так би мовити, закидати ось так от поверх верхнього одягу, тобто не ховати їх всередину, а саме носити поверх верхнього одягу і робити от саме, навіть якщо у вас верхній одяг просто класичний, ви можете за рахунок цього довгого шарфу зробити собі оцей комірець стієчку і будете мати дуже актуальний силует. Ми переходимо до останнього блоку, це блок про взуття. Давайте з вами поговоримо про найактуальніші моделі взуття. Ну, по-перше, це балетки. Балетки цього року, в принципі, минулого року і цього року, вони, знову ж таки, наробили шороху, і ми продовжимо їх носити. Балетки можуть мати будь-яку фактуру. Це можуть бути шкіряні балетки з закругленим носом, з більш квадратним носом, з загостреним носом. Це можуть бути оксамитові балетки, балетки Мері Джейн з такою перемичкою. Це можуть бути балетки із замші, балетки тканеві, тобто будь-які балетки ви можете використовувати. Наступний тренд взуття – це в нас лофери. Лофери – це класика, скажете ви мені, і я скажу так, це класика, але тут важливо відмітити наступну деталь. Якщо раніше ми з вами купляли лофери на більш масивній, грубій підошві, то цього сезону до нас вертаються класичні лофери на звичайній підошві. Але чому ми не ховаємо лофери на товстій підошві? Тому що з другої половини осені і взимку ви можете сміливо продовжувати їх носити, тому що вашій нозі при умові утепленої шкарпетки не буде так прохолодно за рахунок того, що є широка підошва, яка буде вас рятувати від холодної землі. Наступний пункт – це в нас кросівки. Кросівки, якщо ви помітили, вони потихеньку відходять. Вони вже перестали бути таким, знаєте, чимось трендообразуючим. Кросівки більш відходять назад до спортивних образів, тому що дійсно, якщо ви зараз хочете збирати актуальні образи, тоді я вам раджу відмовлятися від якихось прям таких, знаєте, спортивних масивних кросівок, тому що зараз актуальне не спортивне взуття. Але якщо ви дівчина, яка любить все ж таки кросівки, то, звісно, звертайте увагу на класичні олдскульні кросівки на кшталт Газелі, Самба, вони все ще з нами. Міу Міу випустили дуже класні кросівки. І останній пункт цього блоку – це в нас Kitten Heel, він з нами. Kitten Heel на туфлях, Kitten Heel на чому завгодно, на слінгбеках, слінгбеки, до речі, теж з нами. Kitten Heel на якомусь більш закритому взутті, тобто це може бути ботильйони, шкарпетка з Kitten Heel, тому що Kitten Heel, він дуже зручний, він наче є такий невеличкий каблучок, але вам дуже зручно в ньому знаходитись. І тут я ще забула додати, що зараз дуже-дуже актуальний, якщо ви помітили, такий довгий, не загострений, такий довгий і обрізаний ніс у взутті. І це щось от якраз таки з ретро-естетики. Якщо ви дивилися на подіумні колекції різноманітних брендів, то вони дуже часто користувалися цим прийомом. Я дуже багато бачила взуття або такого обрубленого, тобто квадратний ніс у нас в моді, або взуття таке має подовжений ніс, то він обрізаний і має форму квадрата.
Я сподіваюся, що це відео дійсно було для вас цікавим, корисним, інформативним. Якщо це було дійсно так, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, які я буду зазначувати тут. Я вам дуже вдячна за час, який ви приділили на перегляд цього відео, і дуже вам вдячна за те, що допомагаєте мені розвивати наш україномовний YouTube. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.